Це було, ну, як мінімум, порушення всіх конституційних людських норм моралі. Друзі, зараз ті люди, які були побиті, зібралися на Михайлівській площі, до них підтягуються інші активісти. І зараз на Михайлівській вже площі, на Майдані Незалежності зібралося більше 3000 людей і постійно кількість людей зростає. Значить, ну що відбулося, зрозуміло. Тепер треба відповісти на те, що нам робити. Перш за все, нам треба зорганізуватись. Сьогодні, завтра, післязавтра тут чергують студенти, ночують. Приходімо кожен день сюди, на це місце, висловлюємо протест проти дій влади, проти непідписання угоди про асоціацію і проти побиття молодих людей. Кожен день виходимо. Сьогодні ми організовуємо чергування круглодобове депутатів рад різних рівнів для того, щоб при потребі захистити цих молодих людей, цих студентів, які будуть тут чергувати. Наступне, завтра о 12 годині ви всі тут представники, передайте кожному, кого знаєте, родичам, кумам, сватам, братам, про те, що завтра тут о 12 годині мітинг, мітинг, протест проти дій влади. Наступне. Сьогодні вже організовуємось, самоорганізовуємось у групи людей для поїздки в Київ. Завтра так само о 12 годині це буде всеукраїнська акція, буде мітинг віче у Києві. Значить, буковинська делегація, хто їде за рахунок самоорганізації, автобусами, машинами, потягом, збираються в парку Шевченка, біля Червоного корпусу університету, біля пам'ятника Шевченка об 11:00. Тому всім передайте, хто має намір їхати туди, а їхати потрібно, показувати і демонструвати свою громадянську позицію. Там збираємось на 11 годин. Звідти буде піша хода до місця мітингу віча у Києві. Наступне, сьогодні поступила ще інформація, що в Києві вже за рахунок, опозиційні сили створюють фронт національного спротиву. Буде оголошено всеукраїнський страйк і створено страйковий комітет, тому долучаємося. Наступне, це для інформації. Зараз львівський ОМОН, що дуже важливо, Беркут, вірніше, перепрошую, відмовився розганяти демонстрантів.
Я думаю, що це приклад громадянської мужності, приклад порядності, приклад моралі для всіх працівників правоохоронних органів. Тому що ті ж працівники правоохоронних органів є з народу. І львів'яни всій Україні показали, що треба йти разом з народом в ногу. Значить, зараз з Франківська, по трасі з Франківська до Чернівців люди виходять на трасу з плакатами «Ви побили наших дітей», з іншими лозунгами. Тому також долучаємося тут до протестних акцій. Ще раз закликаю всіх до об'єднання, до спільних дій. Не будьмо байдужими, підтримаймо один одного, будьмо українцями, не звертаймо увагу, як я вже говорив неодноразово, на те, яких ми партій, яких ми політичних кольорів. Сьогодні має бути в Україні, і вони фактично є дві партії. Ще раз і ще раз повторюю, це партія проукраїнська, партія українців, які захищають і намагаються захистити свої інтереси. І антиукраїнська партія. Тож об'єднаємося всі кругом національних інтересів і захищаємо самі себе. Не будьмо байдужими, будьмо мужніми. Слава Україні! Зараз я хочу передати слово депутату обласної ради Віталію Мельничуку.
Слава Україні! Всім нам дуже важливо зараз відчути потребу захисту своєї землі. Ми прекрасно розуміємо, що нас її хочуть забрати. Хочуть забрати домівку, хочуть забрати дитину, хочуть забрати те, чим ми дихаємо. Зараз режим зірвав своїх облич все людське. Він потоптав те, що може називатися будь-яким оправданням сьогодні вночі на Майдані. Ми зобов'язані зараз кожного свого знайомого, кожного свого рідного, брата, сестру мобілізувати для захисту інтересів всіх наших українців. Тому що важливо обов'язково вийти із байдужого стану, захотіти зберегти свою Україну самому і зорганізуватися і в Києві, і в Чернівцях, і по всіх обласних центрах для цього. Тому з своєї сторони, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від інших політичних сил закликаю вас обов'язково їхати на Київ і бути активними. Ще раз хочу сказати, що зараз на Михайлівській площі, так як вже говорив Юрій, збирається все більше і більше людей. Ті представники влади, які захотіли, вигнавши із Майдану людей в Михайлівський Золотоверхий монастир, захотіли їх заблокувати і зробити з них рабів. Цього не вдалося. Тому всі українці, які бажають добра своїй державі, будьте активними. Слава Україні!
Дякую. Ще для інформації. Сьогодні подав у відставку голова президентської адміністрації Льовочкін, для того, щоб всі знали. Але главою адміністрації президента призначено міністра внутрішніх справ Захарченка. Значить, ще до тих людей хочу звернутися, які будуть намагатися доїхати до Києва. Беріть з собою теплі речі, добре одягайтеся, не забудьте. Візьміть на день-два якоїсь їди і хоча б якісь кошти. Тому що перший день можуть бути якісь неузгодженості по прийому і так далі. Далі вже буде все нормально. І ще одне. Домовляйтесь про місце перебування, про дислокацію свою заздалегідь, тому що на сьогоднішній день в Києві надзвичайно поганий зв'язок. Дуже багато телефонів просто не працюють або починають працювати і перериваються. Тобто в дуже поганому режимі, я думаю, це також прояви турботи влади про нас. Тому, щоб ви це мали на увазі, щоб не губились, щоб були десь компактно. Зараз надаю слово від студентів молодій людині, патріоту, українцю Олегу Пукішу.
Дякую. Слава Україні! Сьогодні, сидячи тут о 4-й годині ранку, ми з жахом дізналися, вибачте, голосніше не можу, бо захрип уже. Ми з жахом дізналися, що в Києві 2000 беркутців чи ОМОНівців розігнали 3 сотні мітингувальників, які були на Хрещатику. Ми були, чесно кажучи, шоковані. Ніхто не, ну, ми чекали багато чого, але ніхто не чекав такої жорстокості. Жорстокості до своїх людей. Це було зроблено для того, щоб налякати нас, для того, щоб нас зламати, щоб показати, що протестувати проти цієї влади немає жодного сенсу. Але вони помилялись. Вони думають, що ми здамося і станемо, що ми не будемо далі боротись. Ми повинні показати їм нашу позицію. Ми повинні показати, що ми не слабкі. Так нас можна зламати, коли нас п'ятеро, коли нас 10, коли нас 100, 200 чи 300. Але нас не зламати, коли нас буде 10 тисяч, 20, 100 тисяч чи мільйон. Ми український народ. І влада в цій державі належить нам. І будь-яка партія, яка окуповує владу і стає проти її народу, приречена на те, щоб загинути. І не зможе опиратися волі цього народу.
Сотні років ми боролися за цю незалежність. І зараз ми стоїмо у дуже складному становищі. І, напевно, багато з вас погодяться зі мною, що все це може навіть загрожувати нашій національній безпеці і навіть нашій незалежності. Ми не маємо морального права втратити ту незалежність, яку до нас століттями виборювали наші діди і прадіди, за яку вони вмирали і проливали кров. Я не маю цього морального права і думаю, що більшість з вас теж. Бо тому що мені буде соромно, стоячи перед своїми дідами і прадідами, які вмирали за цю землю, сказати, що я не зміг уберегти її незалежність. Тож давайте єднатися всі разом, єдиним народом, від заходу до сходу, від півночі до півдня. У них є Беркут, але львівський Беркут довів, що він з народом. Бо тому що і Беркут, і армія, вони теж люди. У них є сім'ї. І вони теж будуть за нас. Якщо ми покажемо, що ми єдині. Якщо вони це побачать, вони будуть з нами. Разом нас не зламати. Бо тому що тільки разом в боротьбі здобудемо Україну. Дякую.
Знаєте, що наш рух, який переріс в таке дуже масовий мітинг, він не був би можливим без журналістів. І саме журналісти, вони відіграють дуже важливу роль в тих процесах, які відбуваються в державі. Проте, на жаль, нас в країні дуже часто права журналістів утискаються, і журналісти там намагаються якомога любими методами припинити їхню діяльність, любими методами закрити їм рот, для того, щоб вони не поширювали правдиву інформацію, не поширювали інформацію, яка відбувається. Ви знаєте, що вчора так само, хто, можливо, дивився вечірній ефір на Інтері, ви бачили, що була перервана буквально на початку передача «Шустер Лайф». А так само вчора в нас на місцевому рівні відбулося перерив взагалі мовлення одного телеканалу, телеканалу ТВА, який поширював дуже інформацію, яка була неприйнятна владі. І, власне, я хотів би запросити до слова журналістів цього телеканалу, які, я вважаю, що одні з небагатьох, які в нас в місті говорили правду. Отож, Юлія Савтенко, Тата Кеплер і Ірина Крохмаль. Олена Крохмаль.
Всім доброго дня, шановна чернівецька громада. Ви знаєте, те, що відбувається з каналом ТВА, я навіть не знаю, яким словом це назвати. Ця та вакханалія, вона вже тягнеться 10-й місяць, напевно, але вчора від нас брутально вкотре забрали ефір. В нас вкотре відібрали право на професію. І ви знаєте, те, що і саме головне, що це не тільки в нас відібрали, це відібрали у сотні тисяч глядачів. Влада нахабно, брутально відбирає у нас це право. І хочу заявити, що телеканал ТВА, 50 працівників з цим миритися не будуть. Те, що відбувається зараз в Україні, те, що відбулося сьогодні в ніч проти суботи о 4 ранку, це злочин проти української нації. Ми повинні вийти, ми повинні бути разом, ми повинні згуртуватися і сказати цій владі ні. Інакше ніяк, інакше просто згинемо. І я дуже рада, що українське суспільство нарешті прокинулося. І нехай влада не думає, що ми недалекі. Ми все бачимо, ми все розуміємо, ми все усвідомлюємо. Те, що відбувається з телеканалом ТВА, це, звичайно, ганьба нашій владі. І ми хочемо сказати, що ми будемо і надалі говорити правду, попри все і всупереч всьому. Ми обійдемо всі бар'єри, перепони, перешкоди, ми виборемо собі право на професію, а вам, шановна чернівецька громада, право на упереджену, на неупереджену інформацію. Дякую.
Дякую журналістам. Як бачите, ця влада не гребує нічим. Ні кійками, ні закриттям засобів масової інформації, нічим. Я думаю, при нагоді скоро будемо ліс валити в Сибіру. Якщо піде за їхнім сценарієм, тому піднімаємося всі, піднімаємося на боротьбу з криміналом. Об'єднуємось і піднімаємося. Зараз я хочу надати слово представнику партії «Удар» Галині Марараш.
Доброго дня, шановна небайдужа буковинська громада. Сьогодні я, перш за все, виступаю перед вами як представник політичної партії, але як жінка, як мати. Сьогодні сотні, тисячі українських жінок, бабусь проливали сльози, не стримували свої сльози Я безмежно хвилююся, але насправді це дійсно було надто складно, надто важко, тому що кожна жінка вболіває за долю своїх дітей, за долю своїх онуків. Кажуть в народі, що ті сльози, які проливає українська жінка, українська мати, не падають даремно. Сьогодні насправді не час лити сльози, сьогодні треба об'єднуватися, об'єднуватися всім, представникам різних політичних партій, громадських організацій, небайдужим чернівчанам, українцям для того, щоб дійсно досягти того результату, задля якого простоювали в прямому сенсі цього слова, відстоювали протягом всього тижня на цій площі, на всіх майданах нашої України, всіх містах відстоювала молодь, відстоювали люди похилого віку днями, ночами, холодом, морозом, без кружечки теплого чаю, але справді люди є добрі, і чашечка теплого чаю, і канапочка знаходилися від рук небайдужих українських людей. Лейтмотивом всіх цих зібрань лунали слова «Разом і до кінця». Тож сьогодні немає на нашій площі молоді. Молодь сьогодні вже в дорозі на Київ. Ми також сьогодні об'єднуємося всі і виїжджаємо в ніч на Київ. Я знаю, що нас там чекають тітушки, я знаю, що чекають групи беркутів, але ми разом і разом ми до кінця. Тож сьогодні давайте цей лейтмотив разом і до кінця проскануємо разом. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава Україні! Дякую!
Дякую, пані Галина. А зараз я хочу надати слово молодим людям, представникам студентства.
Добрий день, шановне панство. Я представник активістів студентів. Я представник активістів студентів. О 4-й годині, коли було вже вчинено теракт в місті Київ, ми буквально за 15 хвилин згодом дізналися, що твориться в нашій Україні. Нам дуже було прикро і нам зразу згадалося повторення історії в нашій. Був такий же випадок, коли 300 стрільців своїм проводарем загинули проти озброєної армії. Таке саме сталося і в нинішній мирний час. Я дуже вас прошу, Чернівці, зберіться! Люди України, єднаймося! Я дуже дякую всім тим людям, що тут зараз прийшли і нас підтримують, і дякую тим людям, які нас підтримували. Будьмо єдні, Україна єдина, і це пам'ятаємо. Дякую. Слава Україні!